Бажаєте почути про науковий експеримент, який доведе існування Бога? Але спершу треба пізнати себе. Людина має три сили душі – це розум, почуття, волю. Для успішного проведення експерименту потрібно задіяти всі три сили душі. Захотіти знайти істину усім своїм серцем. Я розповім одну історію. Жив один чоловік, по професії був вченим. В один час став задумуватися про причини буття і ціль свого життя. Кінець земного життя є смерть тіла, але чи є щось після цього? Він став запитувати людей. Атеїсти говорили йому, що нічого за порогом смерті немає. Християни казали йому, що Бог є і що за порогом смерті існує вічне життя для тих, хто виконує волю Бога Отця, а також існують вічні муки для грішників, які не розкаялися впродовж свого земного життя. Чоловік прочитав Новий Заповіт, ту частину Біблії, що була написана після народження Ісуса Христа. Чоловік вів записи у своєму щоденнику. Персонально у мене, зі свого життєвого досвіду, ще немає доказів того, що Бог існує. Але у мене також немає жодних доказів того, що Бога немає. Треба провести науковий експеримент. Два місяці я проживу так, як подобає жити християнину, як вчив жити Ісус Христос. Мені варто перевірити, чи існує Бог насправді.